Вас вітає вихователь середньої групи Леонова Лілія Валентинівна. І сьогодні ми з вами проведемо заняття на тему «Наш дім». Доброго ранку, дітки! Хто це до нас повзе і на спині щось везе? Чи то терем, чи то хатка? Ось така наша загадка. А ну-ка подивіться, дітки, хто це? Так, вірно, це равлик. Він носить на спині свій будиночок. Це його житло. А чи ви маєте своє житло? Чи схоже воно на будинок равлика? Давайте спробуємо розповісти, де ми з вами мешкаємо, які у нас будинки і квартири. Але спочатку скажемо, ми живемо у місті чи у селі? Так, вірно, дітки, ми живемо у місті. Тепер ми спробуємо зазирнути у кожну вашу оселю. Ви розкажете, який у вас будинок, скільки в ньому кімнат, які вони, яка кімната для чого призначена, а ми уявимо. Як називається кімната, де знімають одяг, взуття, в якому ми ходимо на вулицю? Передпокій. В якій кімнаті ми готуємо їжу? Кухні. Де ми умиваємося, приймаємо душ? Вірно, у ванні. А як називають кімнату, де ми відпочиваємо вночі? Так, дітки, це спальня. Мій будинок багатоповерховий. Я ліфтом піднімаюсь до своєї квартири, відчиняю двері. Це передпокій. Ми тут знімаємо свій одяг, взуття, в якому ходимо на дворі. Далі вітальня, кімната, в якій ми увечері збираємося з всією сім'єю, розмовляємо, дивимося телевізор.
Ось спальня, у ній ми відпочиваємо. У світлій великій кухні ми готуємо та вживаємо їжу. У нашій квартирі є ванна і туалетна кімната. Усі кімнати світлі, чисті. Я дуже люблю свій будинок. Діти, давайте пограємо в гру «Що не так?». Будете виправляти мої помилки. У кухні я вмиваюсь. Ні, готовлю їжу. В туалеті граюсь. Вірно, ні. В передпокої обідаю. Та ж ні, роздягаюсь. У вітальні сплю. Ні, відпочиваю у спальні. У ванній дивлюся телевізор. Ні, вмиваюся. У спальні приймаю гостей. Ні, у спальні я відпочиваю, а гостей приймаю у вітальні. Молодці, дітки! Для матрьошки Лялі дім ми будували. Ось такий високий, ось такий широкий. В дім зайшла матрьошка і взяла гармошку. У танку кружляє, діток всіх вітає. Дітки, ви дали усі правильні відповіді. Давайте запам'ятаємо прислів'я про хатинки. Хата про хазяїв каже: скрізь добре, а вдома краще. Молодці, діти, ви гарно розповіли мені про свої будиночки. До побачення, до нових зустрічей!